Всім привіт! З вами компанія Artmoto, і сьогодні в нас на огляді електроскутер NISA Q5 AMALFI.
Що являє собою цей електроскутер з технічної точки зору? В першу чергу це дуже надійний та практичний апарат. Запас ходу цього електроскутера до 70 км, максимальна швидкість 50, зарядка до 8 годин та потужність 1200 Вт. Також NISA Q5 має регульовані задні амортизатори. Наявність ключа не обов'язкова для цього скутера, адже він вмикається за допомогою пульта, який йде в комплекті. Також з приємних особливостей цифрова приборна панель, режим паркінгу, три режими їзди, задній хід та Full LED оптика.
А я не буду вам розповідати про всі ці нудні циферки, я вам розкажу, який він гарний та зручний. Просто подивіться, як гарно він зроблений, кожна деталь, велике зручне сидіння. Все це ну дуже гарно. Але крім гарної зовнішності, цей електроскутер дуже зручний та легкий в керуванні. Особисто для мене важлива функція плавний старт. І саме цей електроскутер має цю можливість, що допомагає плавно вирушити з місця. Саме тому NISA Q5 – ідеальний електроскутер для міста в італійському ретро-дизайні.
І саме через це він завоював серця вже тисяч клієнтів. Якщо ви бажаєте такий скутер, ми чекаємо вас в Artmoto.